Вітаю, друзі! Хочу вам показати досить цікавий ресурс, називається Mosaic Education. Тут о, зараз я хочу показати таку вкладочку, як інструменти. Відкриваємо меню, заходите під своїм аккаунтом і далі відкриваєте, вибираєте пункт «Інструменти». Я вибираю предмет, наприклад, математика. Так, і далі тут величезна кількість різних інструментів, саме що стосується предмету математика. Давайте виберемо, наприклад, те, що мені цікаво, діаграми. І далі, подивіться, будь ласка, це все інтерактив, це все можна вибрати, наприклад, зразок діаграми можна подивитися. Давайте виберемо, можна вибрати ось, наприклад, населення Землі. І ось, будь ласка, ми вибираємо типи діаграм, гістограмку, ми вибираємо з накопиченням, ми вибираємо графік, графік з маркерами, з областями два види, кругова і останнє пелюсткова, як бачите, так? І ми зараз з вами, а можна якийсь параметр і не показувати. От зараз ми повертаємось, значить, ось, будь ласка, я показую, натискаю на оцю кнопочку і переглядаю, можу щось змінити, але я повертаюсь додому і зараз вибираю, я хочу зробити, наприклад, гістограмку. Є. І ви з нуля можете побудувати. Ось давайте, наприклад, я хочу побудувати таку діаграму. Витрати. Так, мої витрати за тиждень. Так, це назва, заголовок діаграми. Далі, назва горизонтальної осі. По горизонтальній осі в мене будуть дні тижня. Далі, по вертикальній осі це буде е, так, сума кома в гривнях. Сума, а ось тут параметр будемо вказувати е, одиницю вимірювання. Є. І далі швиденько понеділок, е, далі вівторок, далі середа. Є. І ставимо. Значить, ну, давайте які витрати, наприклад, продукти харчування, наприклад, речі і, наприклад, розваги. Це я показую як приклад. От в понеділок витратили там чотириста гривень, далі у вівторок нуль, так, двісті, так, вісімсот, півтори тисячі, так, нуль, Так, і в неділю там нехай там дві тисячі сімсот. Є. Речі нічого не купляли. Так, тут витратили триста гривень, тут дві тисячі чотириста, тут нуль, нуль, ну і тут нехай ось так тисячу. І на розваги. Ну, розважаємось там ось двісті, і тут нехай там двісті п'ятдесят. Все, зробили. І тепер давайте подивимось. Значить, я натискаю зараз на е, графік, ось так. Ось так. І показує зараз е, гістограма з накопиченням. Що ми тут можемо? Ми бачимо, що найбільше у нас витрати в неділю. Так, ми можемо, наприклад, продукти не враховувати, або речі не враховувати, або розваги не враховувати. Ось, будь ласка, одразу переглядаємо. Тут це ми можемо переглядати тільки ось так. Далі ми вибира-, можемо міняти вид діаграми, наприклад, графік. Ось такий з маркером. Можемо змінити палітру і можемо далі повернутися назад і вибирати інший, інше якесь завдання для, на побудову діаграми. Ось так. Дякую за увагу.